Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події в Україні. У нас у студії постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня. Дякую за запрошення, пане Олексію.
Так, почнемо з військової тематики. Незважаючи на перемир'я, постійно є інформація про те, що українські позиції обстрілюють. Там сьогодні вночі двадцять шість разів обстріляли позиції. Скажіть, будь ласка, що це таке за перемир'я, коли, коли одна сторона його не дотримується по, в повній мірі?
Ну, ви знаєте, ну, про це вже ми неодноразово казали, що це не більше, ну, скажімо, як демонстрація добрих намірів з боку України, зокрема президента Порошенка, який вважає все ж таки, що Мінські угоди діють, і фактично він є миротворець і людиною, яка принесла мир на Донбасі.
Донецьк.
Але ті навіть дані, які ви наводите, тобто за останню добу двадцять шість разів порушення перемир'я, свідчать про протилежне. Ви знаєте, ну, на жаль, навіть на цьому тижні, коли ер ен бе о звітувала про те, що на Донбасі є перемир'я і немає загиблих, ми спростували ту інформацію, надавши зовсім зворотній варіант, тобто ту ситуацію, коли під Маріуполем, зокрема, загинули два бійці спецбатальйону спецполку «Азов».
Угу. Угу.
Тобто, фактично, знаєте, ну, кажучи, люди продиктують, ті люди, яким, скажімо, надано певні повноваження, зокрема, радник ер ен бе о, прес-центр АТО. Я розумію, що вони виконують волю вищого політичного керівництва, але таким шляхом, ну, знаєте, ну, локшина в наш вік високих технологій, ну, вона не проходить. Люди прекрасно вміють користуватися тим самим джерелом інтернет, зайти і подивитися ту ситуацію, яка насправді відбувається. Оте, до речі, є справжньою причиною відставки пана Дмитра Шковського, а не те, що там анонімна стаття пішла. Ні, стаття не була не анонімна, було вказано чітко про те, що є факт загибелі двох військових. Більше того, фактично цим ми вернули, дали можливість, скажімо, героям лягти в українську землю, саме герої, а не, скажімо, людьми, які пропали безвісті чи знаходяться невідомо де.
Угу.
Тобто оцей факт, скажімо так, отієї відвертої брехні, от двадцять чотири обстріли за день. Це про що свідчить? Про те, що сторона, зокрема ел ен ер, не збирається виконувати ті самі мінські угоди. Більше того, є заява пана Плотніцького про те, що вони не збираються зупинятися до тих пір, поки окупаційні з їхнього, на їхнє розуміння українські війська знаходяться на території Донбасу. А, а зокрема йдеться про ті частини Луганської і Донецької області, які зараз наразі контролюються українськими військами. Більше того, ну, скажімо, навіть та оптимістична інформація, яку надавали знов-таки АТО і ер ен бе о про те, що є факт відведення російських військ, і Росія якимось чином, як третя сторона фактично конфлікта, виконує взяті на себе зобов'язання в моменті невтручання, вони теж не відповідають.
Угу.
От наразі вчора вийшла та наша розвідгрупа правої справи, яка дала, ну, інформацію, яку вони забрали, зібрали на території Л Н Р і сусідньої держави, дозволяє е, сказати про те, що військова присутність Росії, вона не те, що не зменшується, вона навпаки збільшується. Зокрема, в Ростовській області, в таких селищах, як Міллерово, Куйбишево, е, <clears throat> Кам'янець-Шахтинський, спостерігається значна концентрація російських військ, саме військ спецпризначення, морської піхоти з Мурманська. І оті відведення і введення – це не більш ніж як планові ротації російських військовослужбовців. Коли військовослужбовці підрозділу одного того ж підрозділу заходять, певний термін часу перебувають в зоні активних бойових дій, потім їх виводять і на їх місце під виглядом ополчення заходять знов-таки російські військовослужбовці. От саме факт такої ротації шостого-сьомого грудня і був зафіксований саме пересування морських піхотинців з Мурманська, місцем постійної дислокації яких є місто Мурманське, був зафіксований от Луганській і Донецькій області.
Але чому в такому разі українська сторона не визнає, що Мінські угоди не діють і е, потрібно, мабуть, з ними покінчувати, так?
Це знов-таки питання політичної волі вищого, вищого керівництва країни, зокрема пана президента. Відповідно, що якщо він визнає, що Мінські угоди не діють, тоді треба визнавати сам, скажімо, факт вже не антитерористичної операції, про що казалося, а відповідно регуля... реального стану війни. Оголошувати військовий стан, те, що, про що ми неодноразово тут казали, проводити мобілізацію. І таким чином, скажімо, визнати свою політичну і військову помилку. Бо, якщо ви пам'ятаєте, напередодні отих президентських виборів, парламентських mm-hmm. виборів, пан Порошенко обіцяв Україні, виходив і обіцяв, що за два місяці цей збройний конфлікт закінчиться. Закінчився він підписанням тих ганебних мінських угод. І зараз пан президент при поганій грі робить вигляд, що все ж таки мир існує, є факт дотримання обома сторонами положень цього протоколу, але, ну, як факти свідчать протилежне. Є війна, є військові дії, є посилення військової присутності як України, так відповідно і Російської Федерації, і тих незаконних збройних формувань.
Але пан президент продовжує заявляти, що вихід з цієї ситуації є виключно дипломатичним шляхом.
Пану президенту нічого не залишається. Пану президенту нічого більше не залишається. Якщо він перейде до риторики військової, то відповідно він змушений буде взяти на себе повну відповідальність за проведення військових операцій, відповідно стан України. Я ще раз хотів би наголосити, тобто вся буде йти мова не про колективну відповідальність, яку зараз пан президент демонструє, тобто хоче зняти з себе частину відповідальності і перекласти її на членів парламенту, скажімо, політичні партії, інші інституції, які існують в Україні.
На момент проголошення військового стану пан президент, як військовий головнокомандувач, бере на себе всю повноту політичної і військової відповідальності за стан в країні.
Але <clears throat> виглядає так, що будуть ще спроби мирним шляхом вирішити цей конфлікт, і якщо навіть побачать, що Мінські угоди не діють, мабуть, буде, будуть спроби якось по-іншому домовитись.
Ну, момент. Все одно, так, ви знаєте, ну, в будь-якому моменті, знаєте, коли є стан війни, все ж таки в країні мають, країною мають керувати військові, а не комерсанти. Бо це є психологія людини, яка прийшла до влади. Скажімо, якщо він весь час займався бізнесом і крупним бізнесом, він буде спробувати домовлятися. У військового все ж таки психологія інша, є факт зовнішнього військового втручання, відповідно, країна має на нього відповідати.
Угу.
До речі, те, що ми бачимо зараз, навіть розпорядження президента про звільнення заручників, про те, що нам казали на, під час підписання Мінських угод, це що, що це основне досягнення. Наразі і пан президент визнав, що шістсот чоловік досі залишаються в полоні, але видає він досить дивний наказ звільнити всіх до е, Різдва.
Угу.
Ну, вибачте, ну а чому до Різдва? Давайте вже до травневих свят.
Угу.
Чи пан президент вважає, що кожен день, коли там провели військові, це за свято їм там чи що? В той самий час і українські військові спецслужби заявляють, що вони вже сьогодні готові обміняти всіх на всіх по формулі отій запропонованій.
Угу.
Тобто та кількість затриманих українською стороною передається стороні Д Н Р і Д Л Н Р, і таким шляхом вирішується питання.
Але пояс... пояснень нема чому до, до, до Різдва, так?
Абсолютно, абсолютно пояснень нема. Це особиста позиція, знов-таки, пана президента, яку він не пояснив не загалу, не відповідно членам родин ті захоплених в полон українських військових.
А щодо четвертої хвилі мобілізації, кого саме будуть мобілізувати і, і з якою метою, якщо у нас ніби перемир'я?
Ну, в тому і весь момент, ви розумієте, ми взагалі доволі парадоксальна країна, коли є війна, ми говоримо про АТО, коли є військове втручання, ми говоримо не про загальну мобілізацію, а про якісь хвилі. Ну, що таке хвиля? Це воно накотило і відкотило, правильно?
Mm.
Це е, закон природи. Тобто, і що значить частково, тут знов-таки поняття в цій країні, коли не діють жодного закону, досить важ, важко пояснити, хто підпаде під цю хвилю мобілізації. Досить гратися, шановні. Давайте вже переходити на, е, до реального стану речей, тобто оголошувати загальну військову мобілізацію, бо цими хвилями ми нарешті, от все досягнення цих хвиль, те, що Л Н Р і Д Н Р зараз побудували такий собі волноріз, оборону, де кількість військових вже рівняється приблизній кількості українських військових. От і всі моменти цих хвиль, чотирьох хвиль мобілізації. Тобто кількість зброї, кількість військових, які нам протистоять на тій стороні, без оголошення отих хвиль мобілізації, наразі тотожні кількості українських військових, які протистоять їм.
Угу. На території Д Н Р і Л Н Р була спроба також провести мобілізацію, але там зібрали близько тисячі чоловік, тобто, тобто ця спроба провалилася і виходить так, що люди не підтримують ці терористичні організації.
Ну, звичайно, ну, скажімо так, ну, хто буде воювати за примарні ідеї сепаратизму, тим більше сепаратизму голодного. Коли на вулиці озброєний бандитизм, коли нема що їсти, немає банківської нормальної фінансової діяльності, немає можливості нормально забезпечити свої сім'ї.
Угу.
Тому бажаючих, то, що показують ідейні хлопці, які вступили, взяли в руки зброю, є якийсь відсоток, але він не основний. В основному це, ну, такі найманці, добровольці з Росії, з Північного Кавказу, регулярні російські війська. Про те, що ми казали на початку передачі, це то ті регулярні саме спецпризначенці, війська спецпризначення, війська повітряні десантні війська, морської піхоти Російської Федерації, які під виглядом тих самих бойовиків з характерним акцентом, з новітньою російською зброєю протистоять українським військовим.
Угу.
Ну, на жаль, от ви знаєте, при всьому цьому моменті протистояння досить, скажімо, знов-таки виникають запитання до Міністерства оборони щодо, скажімо, питання забезпечення навіть зимової форми, те, що ми тоді піднімали це питання.
Угу, угу.
Тобто провели тендер, ми не так і не отримали відповіді на запитання, куди пішли гроші. Дивним чином в зоні АТО зараз воюють тридцять дві — тридцять п'ять тисяч українських військових. Дивним чином кількість зимової амуніції, яку поставила Канада, співпадає з кількістю українських військових, які воюють в зоні АТО.
Угу.
Тому в мене запитання знов-таки до Генерального прокурора провести перевірку тендера на закупівлю зимового одягу, куди б ділося триста дванадцять мільйонів гривень, якщо Канада виділила нам тридцять п'ять тисяч комплектів зимового обмундирування для українських військових.
І куди ділись гроші волонтерів, які, які здавалися?
І куди ділися гроші волонтерів? Що відбувається знову? Чому ви знову граєтеся в якісь незрозумілі ігри за рахунок українського бюджету і за рахунок українських отих волонтерів, української, скажімо, звитяги у вигляді того, що українські сім'ї віддають останню копійку? Це перше питання. Друге питання. Зона АТО знову перетворюється в таку собі чорну діру, куди йдуть незрозумілі фінансові потоки. Ми з вами тут казали вже про те, що свого часу, завдяки інформації, яку ми дали, про наявність обладнання для друку фальшивої гривні, вдалося зупинити момент економічної диверсії проти держави України. Але ситуація несподівано знайшла своє продовження. Про що йдеться мова? Тобто, якщо раніше ми казали про те, що є обладнання, більше того, є факт затримання е, людей, які і вилучення фальшивої гривні, е, цю інформацію підтвердили спеціальні служби, правоохоронні органи, виступив навіть Геннадій Москаль, всі попіарилися на цій темі.
Угу.
Нацбанк попередив про наявність фальшивої гривні, люди готові. Відповідно, що та сторона теж врахувала ці помилки.
Угу.
І зрозуміло, що просто вкидати, тупо вкидати, розраховуватися фальшивими гривнями немає сенсу.
І тут несподівано на допомогу в лапках бойовикам приходить Національний банк України. Шановні, от починаючи з квітня місяця на окупованих територіях Луганської і Донецької області залишилося близько трьох мільярдів гривень готівкою. Величезна сума. І погодьтеся, зовсім не зрозуміло, чому з квітня місяця вони є в вільному обігу. І більше того, зовсім не зрозуміло, чому ен бе у видає розпорядження номер сімсот дев'яносто шість від восьмого грудня про знищення гривні готівки лише тільки в грудні місяці. Тим більше не зрозуміло, чому видається це розпорядження після того, як на загал йде інформація про те, що бойовиками вилучена велика кількість готівки, а вилучена саме ця інформація йде в листопаді місяці, саме двадцять шостого листопада.
Угу.
Тобто ми маємо люфт часу, ми маємо факт, офіційно зареєстрований факт вилучення готівкової маси, і маємо через два тижні реакцію ен бе у у вигляді е, розпорядження про знищення готівки.
Угу. З чим, з чим пов'язана та, та, така пауза?
А от, а от тут і та ситуація. І знову з'являється інформація про те, що тим більше, що в цьому розпорядженні доволі є дивні е, речі. Себто банк на окупованій території в присутності комісії знищує готівку.
Угу.
Відповідно, що знищивши там три мільярди готівки, він пише акт за підписом трьох осіб, висилає в Національний банк, і Національний банк має компенсувати ту суму готівкової знищеної готівки в безготівковому варіанті.
Угу. Але перевірити неможливо.
Ну так перевірити відповідно. Якщо фальшиву гривню, про яку ми казали, можна перевірити, піднявши її на світло і побачивши лінії захисту, водяні знаки якісь, то відповідно знищивши готівку, перетворивши її в локшину, довести, що то фальшива гривня, неможливо.
Угу.
Цебто, фактично, я знов даю, я прошу і керівництво ес бе у, Генпрокуратури перевірити факт знищення готівки і відповідно відшкодування Національним банкам, банкам, які зараз працюють в зоні АТО, отієї готівкової маси. Про що йдеться? Себто друкується вал фальшивої гривні.
Угу.
Він її знищується під виглядом справжньої гривні, складається акт, тим більше, що люди, які складають той акт, знаходяться на території окупованій, відповідно, є людьми, які не можуть приймати е, рішення, скажімо, під зовнішнім тиском.
Угу.
Цей акт йде на Національний банк, Національний банк підписує е, згідно цієї акти, акту про знищення готівки відповідний акт, і банку відшкодовується. Тобто бойовики, маючи на руках три мільярди гривні, ще отримають іще додаткові три мільярди гривні у вигляді відшкодування за знищену готівку. Так, шановні, у нас стільки гривень не вистачить. Якщо отак Національний банк буде роздавати по три мільярди і ще відшкодовувати три мільярди, У нас в курс вже закладений, дай Боже, що в наступний бюджет закладено курс сімнадцять гривень за долар. З чим це пов'язано?
Угу.
З тією додатковою грошовою емісією, правильно?
Так.
Бо забувши мільярди гривень, банк, і не маючи працюючої економіки, банк змушений запускати той самий друкарський станок, друкувати гривню, яка нічим не забезпечена.
Угу.
Так що ви робите, шановні мої? Ви закладаєте в курс сімнадцять, фактично е, призводячи до зубожіння українців, і той самий факт ви знов передаєте фінансування на ту сторону.
А як взагалі довго ходить фальшива готівка Україною? Як, як давно її завезли, в якій, в якій кількості?
З жовтня місяця. Тобто інформація пішла в жовтні місяці, розумієте? Mm-hmm. І про кількість ми можемо тільки здогадуватися. Але з тієї інструкції Національного банку і з тієї інформації, яку, до речі, підтвердила пані Гонтарева про наявність е, кількості готівки у вигляді по різних оцінках від трьох до п'яти мільярдів, ми можемо казати, що от наразі ми можемо очікувати от такий вал фальшивої гривні.
Угу.
Більше того, ми з вами тут казали про те, що Міністерством вугільної промисловості свого часу, починаючи з січня місяця по жовтень, виділено вісім і два мільярди на е, так звану е, реструктуризацію, допомогу вугільним шахтам, але які чомусь знаходяться в зоні е, неконтрольованій АТО.
Угу.
Більше того, бойовики подякували. І на сьогодні ми маємо те, що в місті Торез, Торез е, знаходиться під контролем бойовиків, відка-, відкачали воду і ввели в експлуатацію шахту, яка буде видобувати вісімсот тонн вугілля на добу.
Угу.
Кого ми підтримуємо?
Але так, і вугілля <laughs> піде незрозуміло куди.
І вугілля у нас нема. Розумієте, ми дали вісім мільярдів, ми не можемо вивести вугілля. Пан Ярема заявляє про те, що вугілля, вивез вугілля неможливий, бо це є фінансування тероризму, а разом з тим ніхто ще не сів. Не сіли ті попередники, які дали вісім мільярдів бойовикам.
Так, а в чому, в чому мета була це, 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 цієї акції?
Це чорна діра, я вам ще раз поясню. Тобто АТО перетворюється в таку, і чим більше затягнеться той збройний конфлікт, тим далі буде той момент відмиття брудних, не брудних, а державних коштів в зоні АТО.
Угу.
Бо от ті, по тих фактах, які ми з вами тут тільки перерахували, знаєте, а вже є оцінка, скажімо, незалежних експертів, що вже в зоні АТО потонуло від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів.
Угу. І, наскільки я розумію, то фальшива готівка була завезена з гумконвоями, так? І вони, вони...
Обладнання. Обладнання для її друку.
Так.
Друкується вона безпосередньо в місті Луганську, і вже звідти йде її рух, відповідно.
І ці гумконвої йдуть один за іншим, і Нещодавно прибув новий, новий конвой вже з бензовозами, тобто вже, вже відкрито
Ну, якщо ви, вибачте, ну,
везуть і возять те, що, те, що захочуть. Нема, немає вже навіть там...
та, ну, ну ніяке, ніяких перешкод нема. Більше того, вже готується десятий. Мене, ми отримали плани про те, що п'ятнадцятий вже буде, це так званий культурний конвой, тобто привезуть якісь діячі естради. Тобто, от уявляєте, якщо у людей вже є плани на п'ятнадцятий гумконвой, які, тим більше, що ми володіємо тією інформацією, значить чотири гумконвої вже закладена в певний кошторис їхній, складено певні моменти матеріально-технічного забезпечення Л Н Р і Д Н Р.
Угу. Просто багато розмов було у нашій державі про перший гумконвой, так? Як він там іде, всі, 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 слідкували, всі, всі слідкували, так.
Ховався, та, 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 та.
А, а потім якось про, про інше почали забувати.
А потім, а потім фактично йдеться...
Чому немає реакції?
А тому що нема, тому що ми фактично вже визнали Л Н Р і Д Н Р, на чому от, от це, повертаючись до питання, скажімо, мінських угод і мирних, скажімо, перемир'я. Це фактично перший крок до, до визнання існування цих квазіреспублік. Відповідно, що е, якщо вони є підписантами договору, вони вже, ми визнаємо факт їх існування.
Угу.
І, відповідно, ми робимо вигляд, що не помічаємо ті гумконвої, які мають на меті от, покращити матеріально-технічний стан цих республік.
Ж ми повинні перевіряти, що саме в тих гумконвоях.
Ми фактично визнали, у нас не, немає кордону з Росією, який ми охороняємо. Наразі Генеральний штаб, до речі, знов-таки вже в грудні місяці, був змушений визнати, що чотириста кілометрів кордону російсько-українського ми не контролюємо. Відповідно, що не контролюючи кордон, ми не маємо фізичної можливості перевірити взагалі сам факт і зміст тих гуманітарних конвоїв. І по великому рахунку, ви знаєте, якщо дійсно ми залишаємо ті території в єдиному юридичному полі України, то, відповідно, гумконвої мали зайти тільки після митного контролю з боку українських, української влади.
А яка реакція О Б С Є на, на це?
Оформлення?
Вони, вони повинні контролювати це, це, це маршрут.
Ніякого, абсолютно. Абсолютно ніякого. Вони, вони, вони контролюють факт проходження конвою. Більше того, фактично от пішла інформація про те, що машина О Б С Є фактично очолювала рух конвою, який складався от саме з бензовозів і то паливно-мастильних матеріалів, які пішли на підтримку тієї армії Л Н Р і Д Н Р.
Угу. В чому тоді місія О Б С Є на території України?
Ніякої. Знов таки незрозуміла, це незрозуміла гра пана Порошенка з міжнародними інституціями. Більше того, продовжуючи цю тему, якщо ви пам'ятаєте, свого часу був навіть був скандал, коли губернатор Луганщини пан Москаль заявив про те, що місія О Б С Є незрозуміла, на що наразився на критику з боку президента, який йому закинув на те, що чи не вже не є пан Москаль дипломатом, хто дав йому повноваження казати про те, що чи відповідає місія О Б С Є своїм нормам, чи не відповідає. Ну, вибачте, якщо губернатор, людина, яку призначили від імені президента України керувати тим процесом на звільнених територіях нема, і він бачить ту ситуацію, яка відбувається, і повну неспроможність цієї місії впливати на ситуацію на територіях, і він не має права сказати своє слово, то ми повертаємося не до кращих часів епохи Януковича.
Угу. Тобто виходить так, що у нас е, політики бачать одну і ту саму ситуацію по-різному, так?
Звичайно.
А, <laughs> а я, я, який вихід з цієї ситуації? Тобто, ну, ну, дійсно, все, все повертається до того, що було.
І вихід цієї, вихід цієї ситуації, знов-таки, це момент знову, хто, хто бачить, як розвиток цієї ситуації. Звичайно, що українці не змиряться з фактом е, втрати е, таких величезних територій. Рано чи пізно, і пан президент це має враховувати ті настрої в суспільстві, він має поміняти риторику і з голубомира перетворитися в яструба війни.
Просто далі більше ж.
Якщо він хоче залишитися, та
Так, зараз, де зараз Донецьк, Луганськ, а потім, якщо, якщо ви визнають повністю те, що там, так, то, то пі, пі, буде ж далі.
те, що там існує, та, бо апетити, апетити підуть на, та, на Харків, на Одесу. І тим більше, що якщо ви бачите, протягом останніх двох тижнів це зона нестабільності, постійні терористичні акції, постійні затримання співробітниками С Б У, членів так званого озброєного бандитського підпілля.
Угу.
Тобто ми мусимо зброю, українською зброєю, відповідні є настрої українському війську, захистити свої кордони. Ви бачите навіть та ситуація з гуманітарними конвоями пана Ахметова, яка відбувається в Донецьку, коли ситуація незрозуміла з українськими військовополоненими і змусила командирів добровольчих батальйонів, які розуміють, що їхні побратими зараз знаходяться в полоні, піти на крайні кроки.
Угу.
Цебто зупинка гуманітарних грузів, які виявилися зовсім не гуманітарними, і е, пропозиція обміну цього грузу на військовополонених.
А як буде вирішуватись ситуація з військовополоненими? Тобто шістсот чоловік говорять, що до Різдвяних свят, але чомусь там вже, вже півроку це питання не вирішено. Що зміниться до Різдвяних свят, що, що це питання зможуть вирішити?
Ви знаєте, ну, ситуація взагалі, вона фактично є патова. Якщо ми не військовим шляхом не вирішимо питання існування цих двох республік, то обмінявши одних шістсот військовополонених, ми отримаємо знову ту саму ситуацію, коли в результаті військових дій будуть знову військовополонені з однієї і з іншої сторони. Тобто це буде постійний процес обміну, який не призведе ні до чого. І ми будемо звітувати знову на Різдвяні свята, а там на Великдень, і там і на так далі, вигадуючи якісь певні дати і обміну військовополоненими.
Угу.
Тобто, поки є війна, будуть військовополонені. Ми маємо чітко це визначити і визнати. Тобто, якщо відповідне рішення цієї проблеми, це закінчення війни, закінчення саме військовим шляхом, закінчення самої проблеми існування цих квазіреспублік. Росія не готова, і ті всі крики про те, що Росія перейде на бік від збройного протистояння? Ні. Ми бачимо карколомне падіння рубля, ми бачимо, що зараз вже зовнішня блокада все ж таки приносить якісь свої результати.
Угу.
Росія теж не бездонна бочка, яка може постійно сидіти на отій голці газової чи нафтової залежності Заходу. Захід чітко показав, що він готовий до економічних санкцій, відповідно, що бюджет Росії не готовий до тих санкцій і введення відкритих військових дій.
Військовополонені, вони знаходяться взагалі на території України чи, чи на території Росії?
Є частина на території Росії. От, до речі, ота тема, яку ми піднімали, пан президент був змушений визнати, що зараз від двадцяти до сорока чоловік знаходиться на території Росії. Тобто ту тему, яку знов не піднімали, щоб не дратувати московського медведя, все ж таки, скажімо, от загал, громада українська змусила пана президента підняти цю тему і повернутися до долі українських військовополонених, от саме офіцерів українських армії, які зараз знаходяться на незрозумілих підставах на території Росії. Тобто ми не, не повинні залишати. Війна закінчується тоді, коли похований останній солдат і звільнений останній військовополонений. Відповідно, коли ми отримаємо всіх військовополонених, вони приїдуть в свої домівки, ми можемо казати, що війна закінчилася.
Угу.
До цього періоду, навіть з моменту військового вирішення конфлікту з Л Н Р і Д Н Р, якщо там залишиться двадцять-сорок наших військовополонених, ми можемо казати, що ми наразі знаходимося в стані війни саме з Росією.
Пан Дмитре, я дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був Дмитро Снєгирьов, постійний експерт програми «Майдан ТБ». Не перемикайтесь, через невеличку паузу ми зустрінемося у цій студії з іншим гостем.